Now, I've never been as worried as I am now about whether or not my kids and grandkids will be able to carry on. You said, "I love you, Mr. Trump. I need to see the fruit of your love."
Five of my customers have committed. That's how serious that this is.
And what it costs for us to farm is astronomical now.
I farm with paid for equipment. All my tractors are 50 years old, and I can't hardly make this deal work. I think the tariffs are the ice cream on the cake of a perfect storm.
After a horrible year last year where most farmers in Arkansas Delta lost money, this year's going to be worse.
We made the decision to go out this year in the spring. So my son will not be the seventh generation on our farm.
I'm going to lose 25 or 30% of the farmers in this country if they don't do something. It has to be done, and it's not just here. It's everywhere.
Вітаю всіх на каналі Канада Моя історія. Мене звати В'ячеслав, і сьогодні я до вас з черговою порцією класних новин. Це відео, яке ви подивилися на початку. Якщо ви не знаєте англійської, не переймайтеся, я вам перекладу пізніше. Так ось, статистика Сполучених Штатів Америки опублікувала шокуючі цифри, так? Тобто Дональд Трамп зараз добиває знов таку чергову <laughs> галузь в Сполучених Штатах Америки. Тобто зараз річ йде не про якісь там підприємства, а про цілу галузь, яка зараз вмирає в Сполучених Штатах Америки. І це сільське господарство. І про це ми з вами сьогодні поговоримо. Але спочатку, друзі, я хочу нагадати вам не забути підтримати мій канал. Будь ласка, не забудьте підписатися на мій канал, не забудьте поставити вподобайку цьому відео і напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що я вам зараз розповім. Це дуже важлива, дуже корисна інформація. Хочу вам нагадати, що я є професійним агрономом. Так, тут в Північній Америці у мене статус P.Ag, Professional Agrologist. Тобто це означає, що я розумію ну, щодо сільського господарства. Так, я працював і агрономом, і консультантом, і менеджером працював. Тобто я чудово розуміюся на тому, як працює сільське господарство в Сполучених Штатах Америки. І відео, своє перше відео я робив ще 7 місяців тому назад, в якому я попереджав, що цим все і закінчиться. Якщо ви не дивилися, подивіться, там я розповів, чому це так повинно бути, чому фермерство в Сполучених Штатах Америки буде здихати. Це я розповідав, коли Маск разом зі своєю цією бандою, вони нищили просто сільське господарство під егідою цієї скорочення бюджетних цих витрат, так.
Коли вони атакували різні агентства, коли вони звільняли фахівців, ці фахівці роками працювали, вони знали всю подноготну, куди йшли гроші, на що йшли гроші. Тобто були цілі програми, по які дотували фермерів. Так, це були програми, там вони були ці програми, вони були вигідні і фермерам, і керівництву країни. Тобто і країна отримувала класну інформацію, і фермери отримували гроші. І ось Маск зі своєю бандою, коли туди прийшов, вони все це почали скасовувати, вони почали закривати ці програми, вони почали виганяти фахівців людей. І тоді я перший раз зробив відео і сказав, що це все ще аукнеться. Тобто зараз будуть фермери страждати в Сполучених Штатах Америки. Пройшло 7 місяців, і зараз всі соціальні мережі Сполучених Штатів Америки забиті воєм фермерів. Так? Те, що ви бачили на початку цього відео, це вий різних фермерів. Вони розповідають, що вони банкрутіють, що вони закриваються, що вони не можуть вижити. І там навіть наведені такі цифри, да, ну от жінка, вона юрист, вона каже, 5 моїх клієнтів, фермерів, покінчили життя самогубством, тобто закінчили суїцидом. Вдумайтесь в це, це тільки одна жінка каже, що це її 5 клієнтів вбили себе, так, тому що нічого не можуть подіяти з тим, що відбувається. Статистика показує, що на сьогоднішній день 30% фермерських господарств рухнуло в Сполучених Штатах Америки, а наступні 60% дуже близькі до того, щоб рухнути. Вдумайтеся в цю цифру. 30% всіх фермерських господарств Сполучених Штатів Америки вже або збанкрутіли, або на шляху до банкрутства і не знають, що їм робити. Тільки за один місяць, за серпень місяць, так, вдумайтесь, за один серпень місяць в Сполучених Штатах Америки збанкрутіло і закрилося більше фермерських господарств, ніж за весь 2024 рік. Хоча 24 рік американські фермери вважають для себе одним з самих невдалих років за всю існування, там скільки займаються фермерством. Так? А тут за один місяць збанкрутіло більше людей, більше фермерських господарств, ніж за весь 24 рік. Тобто ситуація там дійсно катастрофічна. Фермери зараз просять Трампа надати хоч якісь там допомоги, якісь виплати їм зробити, але Трамп навряд чи це буде зробити, тому що зараз ще така проблема в Сполучених Штатах Америки, що іде розкалювання суспільства. Тобто фермери благають про допомогу, але інші члени суспільства, так, магівці, трампісти, вони кажуть, та ні, нахрена ви нам сталося, я не хочу платити свої податки на те, щоб вас підтримувати. Це був ваш вибір сіяти сою або кукурузу, або ще щось таке. Це був ваш вибір, ви брали на себе ризик, от ви тепер і виповзаєте з цієї кризи.
Тобто це кошмар, там просто відбувається зараз, ця індустрія гине, сільське господарство загнеться, якщо зараз Трамп не почне просто витягувати гроші з кишені і якось намагатися спасти цих фермерів, але таке навряд чи відбудеться. Так, знаючи Трампа, знаючи його ідіотизм, ідіотизм тієї команди, яку він з собою привів, тобто ми не сподіваємося на те, що буде зараз зроблено щось умне, розумне і ця індустрія буде врятована. Але знаєте, друзі, що тут ще хочу сказати? Діло в тому, що фермери підтримали Трампа. Так, це завдяки фермерам Трамп прийшов до влади. Фермери були дуже таким вагомим внеском, так, в перемогу Трампа. І зараз вони страждають. Це яскравий приклад того, як для диктаторів, для тупих уродів, так, для них немає якоїсь там, от ті мені допомогли, ну, значить, і я їм тепер якось допоможу. Ні, вони тільки думають про себе. Так само і Дональд Трамп. Йому наплювати на виборців, йому наплювати на людей, йому наплювати на всіх тих, хто йому повірив. Так? Для нього зараз важливо, він робить бабло. Він робить бабло для себе, для своєї родини, все інше для нього, на все інше йому наплювати. І що там його виборці зараз там страждають, це також наплювати. Ну, а фермерів, от я вам чесно скажу, мені їх не шкода. От чесно, мені їх не шкода. Тому що в першу каденцію, коли Трамп був перший раз президентом, він також тоді дуже сильно нашкодив фермерам. Там він багато зробив поганого для фермерів. Але ці люди, вони не зробили висновки. Так, вони знову підтримали Дональда Трампа. Я не знаю, на що вони сподівалися, але вони підтримали Дональда Трампа і зараз отримали те, що отримали. Так? І мені їх не шкода. Ну, знаєте, ідіотів їх так треба вчити. Їх треба вчити через гаманець, їх треба вчити так, щоб їм було боляче. Інакше вони не розуміють. Взагалі, я от дивлюсь на всіх, на оцих, от я вам вже казав, на магівців, на цих любителів старини, древності та консерваторів. Це хворі люди, це реально хворі люди. Це секта, це не партія, так, це не якесь там партійний рух, так, це секта, це тупі люди, хворі на всю голову. І їм дають можливість керувати країною, так, обирати президентів, обирати депутатів. Треба щось з цим робити, треба звернути увагу. Тож, як я сказав, мені не шкода фермерів Сполучених Штатів Америки. Якщо мене зараз дивляться фермери, так і знайте, це зараз ви несете відповідальність за той ідіотизм і ту дурість, яку ви створили другий раз. Другий. Це не перший раз, так, коли ви вас, ну, помилилися, ви там вас обманули і ви повелися. Ні, це другий раз. Ви два рази обираєте одну і ту ж людину, яка над вами знущається, яка вам не дає нормально працювати і з якою ви банкрутіте. Тож ви заслуговуєте на цей результат. Ну, а те, що зараз чергова, я ж підкреслюю, що це не перша, це чергова індустрія, так, зараз потрапила в таку дупу, в халепу, це тільки початок. Тому що те, що наробив російський шпигун Маск разом з російським шпигуном, ідіотом Дональдом Трампом для Сполучених Штатів Америки, хоча, окей, Трамп може просто ідіот, хоча я сумніваюся, ну, принаймні, президент Португалії чітко назвав Трампа, що він російський шпигун, так, що він російський агент. А якщо це каже президент великої країни, потужної країни, то чому я повинен в цьому сумніватися? Тобто російський шпигун Маск і Дональд Трамп, російський агент Дональд Трамп, наробили вже стільки шкоди для Сполучених Штатів Америки, що Америка буде довго відмиватися, буде довго відновлюватися, і це тільки початок, друзі. І чому я кажу, що гарні новини, так, чому я на початку сказав, я до вас черговими класними новинами. Ну так, дійсно, а що, в цьому для нас нічого поганого немає. Ми бачимо, як страждають наші вороги. Тобто до Трампа привели до влади хто? Вороги нормального людства, так, тупі істоти. Вони проголосували за деграданта і привели його до президентства, і підтримують його, так? Тобто вони нам наші вороги. А все, що погано нашим ворогам, те класно нам, так? Ну, так життя построєно, так життя воно завжди було, є і буде. Хто не з нами, той проти нас. А хто проти нас, ну, до тих у нас симпатії немає. Тому, друзі, давайте ми з вами будемо і далі спостерігати разом, як будуть розгортатися події тут у нас в Канаді, Сполучених Штатах Америки, в Україні. В Україні зараз все виглядає так, що ну, є надії, що буде налагоджуватися, да, досить непогано. Для цього давайте будемо з вами діяти по старій перевіреній схемі. Від вас підписочка на мій канал, вподобайка, напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що я вам зараз розповів. Від мене, як завжди, класні, чесні новини. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемося з вами в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!